Gaming BOOM, і це Cars RNG. Погнали! Так. У мене на планах хоча б, щоб карта прогрузилась. Так. Spawn. Драйв. Чому мой драйвс? Ну ж карта не прогрузилась. Що таке з тобою? Так. Друзі, я зараз вернусь. Друзі, по ідеї я починив. Але все одно щось не то. Ну, діло з мене такий собі. Газку. Чо карта ще не прогружається? Ой. Так. Коротше, зараз в мене по планах просто вибити крутішу тачку або хоча б заробити на щось. Що в мене бабла так собі. Тому. Може. Що може? Ні, поки мені. Так. Ну, коротше, швидка перемотка, щоб швидше покрутити. Так, ну хоча б самокрут я можу відкрити. Так. Продати. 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 Однакові.
Ясно. Хай крутить. Ладно, чуєте, друзі. Давайте, хай чуть покрутить. І тоді я покажу, що з того вийшло, що ми з тим всім зробимо. Давайте. То було на швидку перемотку. Ну, коротше, зараз воно буде крутити, а я мушу дійти. Тому я поки запис виключаю. Просто покажу на кінці, що з того всього вийшло. Давайте. Так. Що я хочу? Тепер займаємося, чи є щось крутіше. Ти що? Це моя. Угу. Та завжди я так не можу. А, просто треба все продати. Ну чому я не можу просто? Та. Продаю. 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 Скільки мені ж то ж говорити то. Тинь. Так. У мене то ще тут може бути. Ага. А. І в списку ліпше. Пасік. Спортивні. С-клас. Супер. Хупер. І монстр. Монстр трак, ясно. Так. Угу. Ну щось я тепер можу купити це. І то на чуть-чуть. Мені прибыль треба. Ну, хоча б одну вітку прокачав. Крутим.
Коротка щось буде серія. Стоп. Тачку я продав. А вона ж там заспавнилась. Ладно. Карта вроді прогрузилась не так тепер. Думав, того пацана крутіша тачка, ніж в мене. Ні, в мене крутіша. Погнали. Не знаю, що вибило. Я по англійському погано читаю. Мені англійський не подобається. Тихо. Ну, там. Мені не привикати. Хоча б дріфт файний. Ні, стоп, стоп. Оп, оп. Я, до речі, шукаю про. Чуєте, а ви можете мені в дечому допомогти? Мені треба програму, щоб знімати на комп'ютері. Якщо знаєте таке, будь ласка, підкажіть. Тут тоді ролики, крім телефону, ще й на комп'ютері виходять. Там ще я можу. Полетів. Погнали, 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 погнали. Пускаємо газ. Поворот, поворот. Даємо газ. Тихо. Не жени так, розіб'єш свою машину. А, я через нього пройшов, тормоз. Розгін. Тут зараз буде поворот. Нічого страшного, коли ти зійшов з траси, вона не вилетіти. А зараз тормоз. Тормоз, тормоз. Дріфт. Во.
Кинь тепер деякі навіть 2х є. Там є емблемка, що 2х. Прикол. О! Зупинились. Я чисто навіть не вижу, скільки часу ролику я вже знімаю. Так. Бабло або дзелька. Бабло, конечно ж. Х2 прибича. То коли я продаю 3700. Уху. Ну і газ не буду запускати. То газ не видать. Ну, буває. Повертай, повертай, повертай. Став сніг, сніг, сніг. Глуши мотор. Так. Вибачте, що замовчав. Сква. Є. Так, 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 так. Киньте продумали, що хіба коли ти їздиш. Мало хто продумує. Так.
Все. Ні. Бо одна п'ятитисячних. Вроде би так. Ладно, на цьому я вже буду закінчувати, тому всім па-па, з вами був я, Gamer BOOM, і всім па-па.